Цинічна та ганебна ситуація. Саме так президент України Володимир Зеленський у своєму нещодавньому зверненні оцінив роботу місцевої влади кількох міст країни. Мова йшла про облаштування укриттів. Серед аутсайдерів опинилась і Біла Церква.
Загалом сьогодні розглянули ситуацію з укриттями в областях, районах, містах, які ворог тероризує найбільш інтенсивно. Висновки невтішні. Майже по всій країні. Це і Київ, і Запоріжжя, і Харків, і Дніпро, і Конотоп, і Біла Церква, і багато інших міст.
Крім того, заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба у всеукраїнському марафоні наголосив, що робота посадовців, які відповідають за облаштування укриттів, визнана незадовільною. До них протягом тижня будуть впроваджені дисциплінарні рішення. Ба більше, для очільників виставили перелік критеріїв, які вони мають виконати до тридцятого числа. Ми вибірково вирішили перевірити укриття у Білій Церкві, на які так нарікає вище керівництво держави. Першою стала багатоповерхівка у районі дендропарку Олександрія. Нещодавно у соцмережах мешканці скаржились на фекалії, які ніхто не прибирає. Відчиняємо двері, заходимо. Бачимо, що є вимикач, світло є, і це вже добре. Попередні люди зазначали про те, що тут був невеличкий потоп і прорив труби. На підлозі лежать фекалії, і нещодавно тут був жахливий сморід. І люди поклали камінці, аби якось проходити до укриття. Ідемо далі. Обережно проходимо. Тут поруч видно, що є наслідки потопу. Світло є, але, на жаль, води і комунікацій певних я не бачу. Є місця для сидіння або ось лави, вони також є. Ідемо далі. Вентиляція є. Є ось віконце. Воно одне, але воно присутнє. Також є подвійний вихід у сусідній під'їзд, але елементарного санвузла або ж біотуалету немає. Мешканець будинку Олександр ділиться, до ідеального укриття їм ще далеко, адже де-не-де можна побачити сміття, коробки або ж частини труб, які залишили по собі ремонтні бригади.
З фекаліями біда. І біда, ви самі тільки що бачили. Я не можу сказати, чому їх не прибрали, тому що це ж устраняли якусь, да, щось вже відбулося. Це відбувається е, постійно. Є, тобто є якась проблема. Чому вона не вирішується, мені не зрозуміло. Треба вирішити, тому що якщо воно так буде, ви, ну, ви розумієте, да, що там бігать по тим досточкам, завтра воно знову прорве, воно там зальє все, і ну, що цей ремонт дасть? Воно впітається туди. Тобто її треба вирішити, щоб воно цього не відбувалося, або відбувалося якнайможе рідше. Тому що як житель цього будинку, я скажу, що це, ну, Дуже часто. Є інші будинки, в які я заходив, там такого взагалі не чули. Тобто у них немає такої проблеми. У нас, на жаль, вона є.
Наступним став будинок у районі залізничного селища. На шляху ми зустріли місцеву мешканку, яка самотужки доглядає відремонтоване укриття. Каже, люди незадоволені, адже з усього переліку побілили лише стіни та замінили вікно.
Нічого немає. Оце тільки що зробили ремонт, дах красиво, да, добре, дякуємо за це. Ну якщо сюди заходять і діти, і старі люди, і, то ви самі розумієте, що куди діватися. Сісти нема де, притулитися нема де.
Води, я так розумію, також немає.
Немає, води немає, ми заносимо у нас тут цей колодець.
Тобто санвузла якогось примітивного.
Нічого нема, ні біотуалетів, нічого. Виход є другий, це хорошо, вихід є. І, ну, оце все, що бачите.
Обходимо укриття та оглядаємо його на всі можливі недоліки, які озвучила нам пані Сальвіна.
На перший погляд здається, що тут а, все, і ремонт є, і все чудово. Є одне вікно, воно служить також і вентиляцією. Пройдемо далі. І весь ремонт, в принципі, закінчується ось там, тому що далі йде а, недоремонтований підвал, і він е, перебуває у жахливому стані. Тут багато сміття, труби, до речі, дуже багато несправних труб, і вони іноді протікають, так зазначали мешканці. Звідти йде неприємний запах, плюс тут є комахи, блохи, які заважають перебувати в укритті.
І в той час, як весь інформаційний простір країни після слів Зеленського вибухнув повідомленнями про неналежний стан укриттів, наша міська влада ніби води в рот набрала. Ні підтвердження, ні спростування, ні пояснень, нічого. А на наш логічний дзвінок до начальника управління з надзвичайних ситуацій Білої Церкви Олега Перехрестенка, який безпосередньо відповідає за укриття, вирішив проігнорувати коментар і вкотре порадив писати інформаційний запит.
І що від мене ви ще хочете почути? Ви хочете інтерв'ю взяти?
Хочемо взяти у вас коментар, запитати вашу думку з цього приводу. Можливо, ви нам скажете.
Офіційний лист пишіть, тоді розглянемо, які питання, ми тоді приймемо рішення.
А, тобто два слова ви не можете сказати нам зараз?
Ні. Ні.
Та попри все, президент України Володимир Зеленський підписав указ про введення в дію рішення ер ен бе о стосовно результатів обстежень захисних споруд та вирішення проблеми з ними. Крім того, тепер уряд має внести до тридцять першого липня до Верховної Ради пропозиції зміни до Кримінального кодексу про посилення відповідальності посадовців за неналежне утримання, експлуатацію та недоступність людей до укриттів. Чи стануть тепер чиновники більш свідомими, вже дізнаємось згодом. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.